Першу суботу серпня в Арцизі Болградського району відбувся ярмарок, участь у якому взяли крафтові виробники, а також місцеві майстри та фермери. Організаторами заходу стали власники магазину «Від дверей до покрівлі», подружжя Владислав та Наталя Шевченко. Місцем проведення став кінний двір компанії «Тіратек», власником якої є Павло Гафінець.
Вот этот Арциз, который вы видите, да, немцы придумали в свое время какую-то идею, организовали и, ну, на то время, 200 лет назад, смогли, чтобы сюда люди ехали с Европы, с Бельгии, Франции, Испании, турки приезжали, табунами покупали лошадей. Ну, как-то же это произошло 200 лет назад, да? Почему сегодня при наших технологиях, при нашем общении и пространстве интернет, то есть мы не можем что-то создать? Вот эти ярмарки, это в первую очередь, это ну, наверное, для наших детей, чтобы они понимали, что такое культура, традиции, что такое лошади, что есть природа, что есть. Для нас, для взрослых, это новое общение, это новые знакомства.
Усі бажаючі мали можливість придбати різноманітні види крафтової продукції, зокрема сири, вина, соки та м'ясні делікатеси від місцевих виробників, вироби ручної роботи, а також домашніх або декоративних птахів і навіть поросят.
Мы представляем семейную пасеку, медовый центр семьи Баурда. Сами мы из Болграда. Представляем мед, который сами качаем на своей пасеке, которая насчитывает 70 передвижных ульев. У нас есть разные сорта меда, это такие редкие, как лавандовый, как кориандровый, мед липы. Кроме того, у нас есть пыльца, есть прополис, то есть все медовые продукты.
Ми майстри з міста Болград, нас запросив сюди організатор цього фестивалю. Ми виробляємо вироби з дерева методом лазерного гравіювання та різки та 3D-іграшки у нас. Ми в перший раз на цьому ярмарку, але супер враження, людей багато і атмосфера класна, позитивна.
Наша продукція – це натуральний мед зі своєї пасіки. В його склад входить гірчиця, різнотрав'я, маслина та ріпак. Це врожай цього року. Ми вперше в цьому році на цій ярмарці зі своєю продукцією. І враження, ну, неймовірні. Дійсно, атмосфера класна.
Мы сегодня представляем свой бренд «Братова». Вот. Находится в поселке Сарата Белгород-Днестровского района.
У нас также есть дегустационный зал, куда я приглашаю всех посетить, попробовать до 30 сортов вина. Здесь я сегодня привез два сорта вина. Это белые вина 21, 23 года, 24 и 21 года. Также у меня есть шикарная чача, которую мы делаем два перегона. И потом настаиваем на фрукте, <clears throat> и также потом разливаем уже по бутылочкам.
Я представляю бренд Койко. Крафтові виробники производимо до 30 видів сирів. І це вас
Це наша сімейна
сімейна ферма. Оце наша сім'я. Велика родина, да. І у нас італійські, французькі сири.
Я роблю прикраси ручної роботи з натурального каміння, чешського та японського бісеру, канітелі та інших матеріалів. Я з міста Болград. Прикрасами цими займаюся вже на протязі 12 років.
Також відвідувачі мали можливість покататися на конях та поні, а також побачити кінний виступ від Андрія Лейнвебера, конеферма якого знаходиться у селі Броска Ізмаїльського району. Окрім цього, на ярмарку проходила виставка ретроавтомобілів та мотоциклів, змагання зі стрільби з лука, дартсу, теніса та вікторини. Ярмарок в Арцизі є підтвердженням того, як спільні зусилля та любов до своєї землі можуть створити незабутнє свято. Захід підтримав місцевих виробників та майстрів та подарував відвідувачам незабутню атмосферу. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».